Збір бобових і зернових культур завершили аграрії однієї з компаній Тернопільщини. Цьогорічні жнива показали хороші результати. Така ефективність стала можлива завдяки злагодженій роботі тисяч людей та захисту Сил оборони України.
Це робота цієї великої команди, починаючи від механізаторів, закінчуючи елеваторами, водії, агрономи, керівники підрозділів, логістика. Ми не відчули, що в нас були якісь збої. Елеватори працювали злагоджено, комбайнів вистачало, машин вистачало, так що ми закінчили жнива приємно навіть.
Цьогоріч зібрали рекордний урожай пшениці, також хороші результати зі збору ячменю.
Пшеницю ми завершили і зібрали більше дев'яти тонн з гектара, сім і дві тонни ярої пшениці, ячмінь озимий вісім і сім тонни з гектара, вісім і дві тонни ярого ячменю пивоварного.
Також на полях вже зібрали горох та ріпак.
Площа гороху була одна з найбільших за останні роки, чотириста гектарів. Ріпак десь нас, в міру того, що він був пошкоджений морозами зимовими і весняними, ми очікували, що буде три і сім тонни з гектара, план у нас був, але ми зібрали три і шість тонни з гектара.
У порівнянні з сезоном дві тисячі двадцять четвертого року аграрії досягли кращого результату. Нестабільні погодні умови вплинули лише на урожай ріпаку.
Збільшилася по озимій пшениці на пів тонни з гектара. Минулого року ми мали вісім і п'ять. Озимий ячмінь, ярий ячмінь. Ну, яра пшениця десь плюс-мінус на, на тому самому рівні. Гороху на півтони теж більше зібрали. Ну, єдине, що ріпак у нас все-таки минулого року ми мали чотири тони, поверх чотири тони, цього року три і шість. Не можна сказати, що погодні умови були погані, погодні умови єдине, що на ріпак вплинули так негативно, а в цілому прохолодна і затяжна весна, хотілося більше вологи, але і так було все добре, і що зумовило тако, такий високий врожай озимих.
Загалом аграрії задоволені результатами цьогорічних жнив і вже будують плани на майбутнє.
Плануємо на слідуючий рік не зменшувати темпи і врожай тримати на такому самому рівні.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.